Ми звикли кабачки їсти приготовані у будь-якому сольоному варіанті. Сьогодні пропоную вам приготувати варення із кабачків. Воно виходить таким дуже цікавим та незвичайним. Спершу беремо кілограм кабачка. Зверніть увагу, що кілограм має бути вже обчищеного кабачка, тобто нам потрібно його трішки більше. Та цукор і лимон. Отож, кабачок обчищаємо від шкіри та чистимо, забираємо усі зернята. На цей рецепт гарно підійдуть кабачки, які вже і навіть переросли, адже серцевинку ми вирізаємо. Ось так все відчищаємо, і ось таких чищених кабачків у нас має бути 1 кг. А далі все дуже просто. Кабачки нарізаємо довільними шматочками, такі виходять ось кубички. Їх перекладаємо до посудини, у якій будемо варити наше варення. Засипаємо цукром та даємо постояти 5-10 хвилин, щоб кабачок пустив сік, перемішуючи попередньо. Далі займемося нарізкою лимонів. Попередньо гарно промитий лимон нарізаємо на довільні шматочки. Хочу звернути вашу увагу, що кісточки з лимона ми забираємо обов'язково. А далі за вашим бажанням. Якщо ви полюбляєте трішки гірчинку у варенні, тоді шкірку можете залишати. Якщо ж ні, тоді рекомендую спершу зняти цедру за допомогою терки, а далі весь білий шар на лимоні зрізати, використовувати в рецепт лише соковиту нашу частину та цедру без білої шкіри. Тоді він не буде гіркуватий. Перемішуємо, даємо постояти ще 10 хвилин та ставимо на самий слабкий вогонь до закипання. Коли суміш закипіла, даємо їй покипіти 5-10 хвилин та вимикаємо. Чекаємо декілька годин, поки маса повністю охолоне. Знову ставимо на слабкий вогонь та проварюємо після закипіння 15 хвилин. Даємо масі знову повноцінно охолонути і повторюємо ще раз. Отже, варимо варення ми десь, я варила 2 дні, не поспішаючи. І ось такий джем у нас виходить. Стерилізую банки з кришками. Тим часом знову розігріваю наше варення, щоб воно закипіло, адже закривати його потрібно в гарячому вигляді. Стерилізую банки ось таким чином на кастрюлі, а щоб зайва пара не виходила, закриваю будь-яким рушничком, ось так збоку, щоб баночки гарненько прогрілися до гарячого. Перевертаю, даю їм повністю випаруватися, щоб зайва рідина вийшла, розливаю наш джем, накриваю кришки, закручую. Далі обов'язково банки потрібно перевернути та поставити під теплу ковдру, щоб вони повноцінно охололи. І наш джем на зиму готовий, а це залишила поласувати.